Ставлю захист. Я з людиною працювала, ставила і грошовий обряд. Грошова рука, гроші ви хороші, щоб ця людина мала здобутки, прибутки, добутки. В її домі з цього дня, з цієї хвилини, з цієї миті дім буде захищений, батько стане достатком, сват стократком, всі здобутки і мати прибутки. Це коло Ядвіга замикає, сто печатями, сто замками на її гроші замикає. Сто печатями закарбувала. Бачите, яке гарне, яке гарне випало по картам. Тобі, бачиш, все тепер гроші появилися із того, даже з чого ти не ожидала, будеш приймати урожай. Дама Пентаклі говорить про те, що в тебе міцно будеш держати в руках. Я все ще роблю. Ну, це вже другий, друга частина мого захисту грошової руки. Так, ось тут треба сім хвилин робити, буде зараз заговор. Так, це моя свіча заговорена. Так, я зараз покажу. Так, ще з цією грошовою свічою я працювала. Ось моя грошова свіча. Бачите, це денежна свіча чорна Ядвіга. Я з нею повністю працювала. Це тепер людина буде з грошима все время. Тут на великі гроші. На, не просто на гроші, а на великі гроші. Так, для грошей, для достатку, для статку і для великих коштів. Сто доріжок пройшли гроші, десятки, сотні, тисячі. Дорогу знайшли, <clears throat> в неї в кармані оселилися. Грошовий кошель наповнився, дім і права рука її, цариця, ліва рука сестриця. А сама вона господиня, гадзиня, вузли зав'язала на здобуток, на прибуток вузол і вузол на статки, на великі достатки їй. Я з нею три дня працювала. Також тут, ось бачите, тут срібна монета. Це серебро. Я їй це вишлю, і в неї воно буде хранитися. Це захист грошової руки. Ось на мед. Виливаю тільки на мед двома свічами. Тобто це вже окончательний, це вже захист. Три дні я з нею працювала, на її праву ладонь і ліву ставила грошовий, грошовий обряд, грошова рука. Це вже встановила захист і запечатую. Це я їй пошлю. Так, от треба сім хвилин, щоб було.
Вузол на здобутки, вузол на прибутки, вузол на статки, стократки. Ядвіга зв'язала грошовими печатями, закарбувала, щоб в неї були статки, достатки, прибутки, щоб на ліву, на праву руку гроші ходили до неї і не відходили від неї в сундуках. Такі гарні карти я держу, тут закріпляю. Бачите, гроші, гроші, гроші. Ось захист я установила. І по картам це явно показало, як це проходить. Я три дні працюю з фото правої лівої ладоні. Устанавлюю на великі гроші, а в кого я дивлюся, особливо на руці, у кого є грошові лінії широкі, їх треба розчищати, і тоді будуть великі гроші. Людина в мене теж зараз по чергі буде через пару днів, теж з Польщі людина, вона теж, теж чекає своєї черги, і я не буду теж їй устанавливати такий самий грошовий обряд. Це гроші на великі гроші, не просто на гроші. Тобто ця людина, яка я її установила, буде мати великі гроші. З усього, з роботи, буде, во-первых, находить, буде, якщо в лотерею гулять буде. Ну, як лотерея, там мене просять, я доповнительне закляття ставлю. Тобто гроші, гроші, гроші. Все зробила, закарбувала. Вже тут я зараз не буду показувати, бо тут іде основне заклинання на силу, на неї. Все. Грошова рука установлена.